Шановні депутати, шановні запрошені. Я дякую всім тим, хто прийняв участь в обговоренні даного питання звіту голови районної ради. Дякую за ті, я вважаю, що всі зауваження, пропозиції, які пролунали, вони є слушними і вони, я обіцяю те, що от Валерій Миколайович виступав і говорив, що по, ну так, його слова хихікали. Жодна пропозиція депутата, якщо ви помітили, жодна пропозиція не хихікається виконавчим апаратом районної ради, вона опрацьовується. І, зокрема, те питання, яке піднімав Валерій Миколайович про встановлення особливої нагороди в Менському районі, вона також опрацьована. Проєкт рішення він підготовлений. Але також ці питання затрогують і бюджетні пропозиції і так далі. Тому це питання обов'язково буде винесено під час розгляду бюджету, під час узгодження тих коштів, які будуть виділятися. Тому що за кожним питанням, за переважним кожне з тих питань, які піднімались тут, стоїть бюджет, стоять інші позиції, які необхідно враховувати. Тому я ще раз наголошую, червоною ниткою через діяльність виконавчого апарату голови районної ради проходить те, що кожна пропозиція, кожне зауваження, кожна рекомендація депутатів районної ради, інших структур посадових осіб, вона обов'язково опрацьовується. Інша справа, приймається воно в сесійному залі чи ні. Для цього необхідне рішення більшості депутатського корпусу районної ради. Друге, на деякі питання я зараз готовий відповісти, буквально я в тих межах, які я попросив. Що стосується, були слушні пропозиції Анни Миколаївни і так далі. І я дійсно тут недопрацьовано, де депутатський корпус не знає, які там відбуваються депутати в місцевих радах. Я думаю, що обов'язково на сторінках веб-сайту Менської районної ради ця інформація буде надаватися, буде вона отримуватись із сільських, селищних, міської ради і буде пропонуватись депутатам. Інше питання піднімав Валерій Миколайович про те, що це доцільно було б залучати до системи навчання депутатів місцевих рад, депутатів сільських, селищних рад. Я хочу вас проінформувати, що виконавчий апарат районної ради над цим працює і працює у тісній співпраці з базовим рівнем. Я хочу проінформувати про те, що Валерій Миколайович Кравцов і Павленко Володимир Миколайович на сесіях внесли питання про створення місцевих шкіл. І ця робота проводиться. Тобто в районі ми намагаємося створити, це перший крок на рівні району, але ми намагаємось створити систему навчання посадових осіб органів місцевого самоврядування та депутатського корпусу різних рівнів. Тому така робота проводиться. Може, вона не стільки афішується, тому що це також питання, різні тут питання, але така робота і така система, створення такої системи всеохоплюючого навчання, якого континенту я сказав, вона проводиться. Я можу тільки одне сказати, що кожне зауваження, кожна пропозиція, а я ще раз повторюю, що ці, я вважаю, переважна більшість, абсолютна більшість із них слушними і вони необхідні для опрацювання. І ті, які виголошував Федір Іванович, особливо дитячого садка і так далі, міських дитячих садків, це дуже актуальні питання, і вони необхідні спільне рішення районної державної адміністрації, і у цьому сесійному залі ми повинні їх спільно вирішувати. Це моє, не то, що я обіцяю, це зобов'язання мене, моє, як голови районної ради, виконавчого апарату районної ради, посадових осіб районної державної адміністрації, ці питання всі будуть опрацьовані і вони, я думаю, знайдуть у певних проєктних рішеннях ті питання, які будуть винесені на чергові сесії. Але я ще раз наголошую, це не обов'язково груднева сесія чи яка. Це поетапно ці питання будуть виноситись до вашого розгляду і прийняття. Я ще раз дякую за ту оцінку, яка була надана, за ті пропозиції і рекомендації, які були надані під час обговорення звіту голови районної ради. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення по даному питанню.
Володимир Михайлович, у мене є пропозиція.
Будь ласка.
Шановний Володимир Михайлович, Федор Іванович виступав, якщо така ситуація є в дитячому садку, то доручити комісії з гуманітарних питань відвідати дитячий садок і дійсно там воно переповнене чи не переповнене, а потім доповісти на слідуючій сесії.
Дякую. Я думаю, сесія районної ради дасть доручення голови, відповідно, і постійній комісії. Нема заперечень? Нема. Я, шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення даного питання. Рішення обговорювалося постійній комісії, зауважень та пропозицій щодо проєкту рішення не надходило. Хто за те, щоб даний проєкт рішення прийняти як рішення сесії районної ради, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Рішення прийнято.